Жителі Заліщицького району сподіваються, що інвестори допоможуть відновити Червоногородський замок, проте поки що є деякі перепони.
Ми звернулися з такою пропозицією, щоб спасти цей Червоногородський замок. Але там є проблеми. Знову ж таки наступають, що власником цих спортив... цих споруд е, е, замку є релігійна організація. І вона має свідоцтво на право власності. Коли ми вийшли, скажімо, на публічне обговорення про стан цього замку, то зіткнулися з наступним, що появився наслідник цього замку, а це він зараз проживає в одній із іноземних країн і зараз виставляє свої претензії. Тобто по Червоногородському замку є проект, зроблений кошторисний, кошторисна документація вся, і розподілені земельні ділянки. Це один із шляхів, який ми будемо пропонувати роздати внутрішнім своїм інвесторам.
Борис Шепітка вважає, що і на Тернопільщині є чимало підприємців, які могли би допомогти відновити Червоногородський замок і таким чином розвивати туризм в області.